На сьогодні вже добре відомо, надмірне вживання солодощів шкодить нашому організму. Вони затримують рідину, що призводить до зайвої ваги, і можуть порушувати внутрішню рівновагу в роботі органів. Проте інколи цей смаколик, навіть попри свою репутацію, може стати помічником, якщо знати, як і коли саме його вживати. Передусім, важливо розуміти різницю між натуральними та штучними солодощами. Штучні – це звичайний білий цукор, тростинний, рафінований, а також промислова фруктоза. Усі ці речовини вважаються синтетичними і в великих кількостях не несуть користі організму. Інша справа – натуральні солодощі, які в природі трапляються рідко. Це справжній мед, кленовий сироп, патока, гіркий чорний шоколад, стиглі фрукти і деякі коренеплоди. У помірних кількостях та за правильного вживання вони можуть навіть підтримати роботу організму. Природні цукри потрібні людині насамперед для отримання швидкої енергії. Все солодке, що ми споживаємо, зрештою перетворюється на глюкозу, яка і потрапляє у кров, забезпечуючи нас енергією. Наш організм має три джерела цієї енергії. Перше – це глюкоза у крові, добре знайома кожному, хто стежить за рівнем цукру. Друге – глікоген у м'язах. У дітей його запас дуже малий, лише 10-15 грамів. У дорослих трохи більше – до пів кілограма. І третє джерело – печінка, де глікоген пов'язаний із жирами. Знання про ці джерела важливе для розуміння, як працює наше тіло під час навантаження. Якщо ви щось активно робите, працюєте, бігаєте, навіть просто думаєте, організм швидко використовує глюкозу з крові. Далі черга за м'язами. І коли їхні запаси вичерпуються, організм переходить на резерви у печінці. Саме тут і криється пояснення появи так званого ацетону в організмі, особливо у дітей. Коли запаси глікогену вичерпані, печінка починає розщеплювати жири, що й призводить до утворення побічних продуктів – кетонів, які мають характерний запах. Це і є той самий ацетон. Часто можна почути, що це явище переростає. Насправді ж усе простіше, це природня особливість дитячого організму. До статевого дозрівання запаси енергії у дітей дуже обмежені, тож вони мають потребу в регулярному надходженні вуглеводів, але бажано у вигляді натуральних цукрів. Отже, якщо у вашій родині є маленькі діти або онуки, пам'ятайте, у певному віці їм справді потрібна додаткова енергія, і її можна дати у вигляді натуральних солодощів. Це не лише смачно, а й важливо для їхнього здоров'я. Давайте розберемося, які саме цукри варто вживати, як це робити правильно і в яких випадках вони можуть бути корисними для здоров'я. І почнемо ми з найвідомішого та найдавнішого природного джерела солодкого – з меду.
Мед супроводжує людство протягом тисячоліть. Його використовували ще у стародавній Єгипті, у Римській імперії, як у лікувальних цілях, так і в обрядах, у збереженні тіл, у релігійних ритуалах. Навіть саме поняття «медовий місяць» бере свій початок від традицій вживання меду після весілля. Але зосередимося на головному – на його користі для організму. Мед, на відміну від звичайного цукру, забезпечує нас швидкою енергією, але при цьому має низький глікемічний індекс. Це означає, що він не викликає такого різкого стрибка рівня цукру у крові, як рафінований цукор. Саме тому натуральний мед дозволяють вживати навіть людям з діабетом, як першого, так і другого типу. Це підтверджено сучасними дослідженнями. Ще одна унікальна властивість меду – це його здатність загоювати рани. У стародавні часи, коли ще не було медикаментів, при порізах або дряпинах рани просто змащували медом. І це справді допомагало. Чому так? Коли бджоли збирають нектар, вони додають до нього свою слину, в якій міститься особливий фермент – глікозооксидаза. У самому меді цей фермент неактивний, бо мед має дуже мало вологи і високу кислотність. Але щойно мед потрапляє на рану, де середовище лужне, фермент активується. У результаті утворюється перекис водню H2O2. Цей процес стимулює так звані кальцієві канали, що й запускає механізм природного загоєння тканин. Саме тому мед – це не просто солодощі, це ще й природний антисептик. Якщо у вас є поріз або садно, справжній мед може бути навіть ефективнішим за деякі аптечні мазі. Але важливо знати, користь дає лише натуральний, непідігрітий мед. У магазинах часто продають рідкий мед, такий продукт проходить термічну обробку. Мед нагрівають, щоб зберегти рідку форму, але при цьому руйнується його кристалічна структура і зміщується значна частина корисних речовин. Такий мед не допоможе вам ні при ранах, ні для лікування. Справжній мед завжди має властивість кристалізуватися. Це природний процес. У перший рік він може залишатись рідким, але з часом завжди густає. І якщо ви бачите баночку з медом, у якому утворились кристали, це добрий знак. Саме такий продукт варто вживати.
А яка ж має бути доза? Для підтримки здоров'я та як лікувальний засіб достатньо однієї-двох чайних ложок на добу. Більше вже не лікує, а може створити додаткове навантаження на організм. І тому усе добре в міру. Немає значення, чи є у вас цукровий діабет, чи його немає, ви все одно можете сміливо використовувати рекомендовану дозу натурального меду. У таких кількостях він виконує не лише енергетичну, а й лікувальну функцію. Другим важливим джерелом корисних цукрів для нас є фрукти. Вони містять не тільки природні вуглеводи, а й клітковину. Саме ця комбінація забезпечує повільне вивільнення цукру в кров, що робить фрукти безпечними навіть для людей, які мають проблеми з рівнем глюкози, зокрема діабет.
Проте важливо звернути увагу на якість самих фруктів, особливо якщо мова йде про сушені. Сьогодні на полицях магазинів ми бачимо яскраву, привабливу курагу, блискучий ізюм, глянцеві яблука. Все виглядає красиво, але далеко не все корисне. Справа в тому, що такі сухофрукти часто обробляють спеціальними хімікатами, зокрема сполуками фосфору, аби надати їм товарного вигляду. Ці речовини токсичні і при регулярному вживанні можуть викликати порушення в роботі шлунково-кишкового тракту. Найчастіше з'являється здуття, газоутворення, важкість. Щоб уникнути цього, найкраще готувати сухофрукти самостійно. Засушіть яблуко, грушу, абрикос, малину чи смородину. Це просто. Зараз є безліч доступних електричних сушарок, які дозволяють швидко і без зусиль зберегти плоди на зиму. Ті, хто виріс у селі, добре пам'ятають, як раніше сушили фрукти в домашніх умовах, збирали яблука, сливи, груші, нарізали, розкладали на сітках і сушили на горищі або в спеціальних сушарнях. І хоч такий продукт ніколи не був яскравим, він мав легку кислинку, природний запах і, головне, був справжнім. Саме такі натуральні сушені фрукти варто вживати. І знову ж, у помірній кількості. 1-2 чайні ложки на день – це цілком достатньо, щоб підтримати енергетичний баланс організму. Ви отримаєте природне джерело глюкози, яке засвоюється повільно і не дає різких стрибків цукру в крові. Це також сприяє поповненню запасів глікогену в м'язах, особливо якщо ви ведете активний спосіб життя. Якщо у вас є діти або внуки, які щодня активно рухаються, граються, навчаються і потребують багато енергії, подбайте про те, щоб у їхньому раціоні були натуральні солодощі. Замість звичних цукерок дайте з собою до школи кілька шматочків сушеної малини, яблука чи абрикоса. Без обробки, без барвників, без консервантів. У такій сушні міститься не лише природна фруктоза, але й велика кількість антиоксидантів і вітамінів. Така їжа не перевантажує дитячий організм глюкозою, але при цьому дає потрібну енергію для розумової активності, ігор, навчання. Це проста, перевірена часом альтернатива фабричним ласощам, яка дійсно підтримує здоров'я. Ще одним природним засобом, який варто згадати, є стевія. Це рослина, для листя якої використовують як натуральний підсолоджувач. Вона солодка на смак, але при цьому має нульовий глікемічний індекс. Це означає, що вживання стевії не підвищує рівень цукру в крові, тож її можуть сміливо додавати до напоїв або страв навіть ті, хто має цукровий діабет. Стевію вже давно використовують у медицині, не лише як замінник цукру, а як складову здорового харчування. Але важливо розуміти, що справжнє поліпшення стану приходить не від одного якогось продукту, а лише тоді, коли ми підходимо до свого здоров'я комплексно, дбаємо про тіло, розум, харчування і щоденні звички.
Пам'ятайте, зміни не обов'язково мають бути радикальними. Іноді достатньо замінити одну-дві шкідливі звички на корисні, щоб організм почав відновлюватись. Наприклад, просто прибравши з раціону оброблені солодощі і додавши натуральні, сушені фрукти або стевію, можна значно поліпшити самопочуття, налагодити травлення, зменшити здуття і навіть знизити рівень цукру в крові. І хай ці прості кроки будуть початком великих змін. Багато хто, почувши про користь стевії, починає активно її вживати, і навіть надто активно. Але важливо пам'ятати: все добре в міру. Якщо переборщити з кількістю стевії, у роті може з'явитися неприємний гірковатий присмак. Стевію можна додавати в чай, в страви як замінник цукру, особливо якщо у вас є цукровий діабет. Цей природний підсолоджувач має нульове глікемічне навантаження, тобто не підвищує рівень цукру в крові. І ще одне дуже важливе уточнення. Ні діабет першого, ні другого типу не виникає просто від того, що людина їсть багато солодкого. Діабет – це складне захворювання, пов'язане з порушеннями в роботі організму, і солодке тут не є головною причиною. Тому обмежувати дітей у солодощах без потреби не варто. Особливо, якщо у дитини проявляється ацетонемічний синдром, це сигнал про те, що вона активно рухається, бігає, витрачає багато енергії і їй потрібно регулярно її поповнювати, але робити це краще за допомогою природних солодощів.
Діти не завжди охоче їдять стевію чи мед, часто вони надають перевагу шоколаду. І тут теж можна зробити правильний вибір – вибирати натуральний шоколад. Наприклад, чорний шоколад з вмістом какао 89-90%. Так, він гіркуватий і не всім дітям до смаку. У такому випадку краще давати какао-продукти з вмістом какао не менше 75-78%, бажано з додаванням стевії замість цукру. Дорослим можна споживати до 20-25 грамів такого шоколаду на день. А от дітям, особливо тим, хто худенький і багато рухається, дозу можна збільшити до 3-5 разів більше. Але важливо пам'ятати, не слід поєднувати одночасно мед, шоколад, стевію, сиропи. Усе треба вживати по черзі у помірній кількості. Якщо використовуєте два продукти, зменшуйте кожну дозу вдвічі. Ще один продукт, який набирає популярності, це кленовий сироп. Його здавна використовували корінні народи Америки. Кленовий сироп має низький глікемічний індекс, допомагає при загоєнні ран, містить багато корисних мікроелементів. Його можна вживати навіть тим, хто має діабет, але не більше однієї-двох чайних ложок на день.
Пам'ятайте, природні цукри можуть дати організму енергію, не викликаючи шкоди. Вони діють м'яко, підтримують силу та настрій, але лише в розумних межах. Адже, як відомо, ліки від отрути відрізняються лише дозуванням. І якщо ми хочемо жити здорово, маємо привчати себе та своїх дітей, внуків з дитинства обирати правильне, не фабричні цукерки, а сушені ягоди, яблука, груші, які можна висушити вдома, навіть в електросушарці. Якщо ви щодня робите здоровий вибір, ваша дитина, онуки, близькі обов'язково переймуть його.